Херсонка Людмила Старкова, мати херсонського волонтера Сергія Старкова, 8 місяців окупації зберігала український прапор у схованці. Відео, яке жінка надіслала сину, обійшло соцмережі. Цей прапор Сергій Старков придбав у Львові 2015 року. З того часу бував з ним усюди, в тому числі ходив на мітинги в окупованому Херсоні, розказав чоловік.
Коли росіяни зайшли у місто 1 березня, я цей прапор взяв з собою, ну, до нас у волонтерський пункт. Волонтерський пункт у нас був у Сочному, це бургерна на Театральній. Він був там зі мною до того моменту, поки до нас не вірвалися орки. Мене орки побили, забрали в нас всю їжу, забрали в нас усі гроші, що там лежали, усю техніку. Мене били, мене водили на розстріл, дівчат просто допитували.
Коли росіяни відпустили Сергія, відніс прапор до своєї матері і попросив заховати. Сам через 3 тижні виїхав з Херсона.
Моя мама прапор заховала. Вона, до речі, <laughs> оці всі дні, коли її відео були по всій країні, вона сиділа у Херсоні без зв'язку і навіть не знала, що вона у ці дні людина дня в Україні була. Я дуже радий, що вона зберегла цей прапор. Це тепер стане нашою сімейною реліквією. Це прапор з історією. Наш прапор взагалі обожнюю його, люблю. Він у серці.
До війни Сергій Старков займався туризмом і був власником пансіонату на Арабатській стрілці. Говорить, обожнював свою справу і дуже скучив за туристами.
Там зараз живуть орки. Наскільки мені відомо, близько 1500, це дуже багато. І це лише на моїй базі відпочинку. По всій Арабатській стрілці я навіть не можу уявити, скільки їх.
Сергій живе у Києві. Разом з благодійним фондом «Район номер 1» розбирає завали у звільненій Бучі та Гостомелі, займається відбудовою країни.
Ми залучаємо міжнародні фонди, та на ці гроші ми відбудовуємо дахи, ставимо нові окна. А вже почали, ми спроектували будиночок каркасний, та вже будуємо 3, а на черзі ще 50.
Зараз волонтер оформлює перепустку, щоб з гуманітарною місією потрапити до Херсона. Оксана Хлєбус, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.